О, щось непогане. О, щось величеньке клюнуло. Може, унік? В тебе груз і швидкість не підходящі для цього місця? А чого? Воно осідає нормально, швидкість я третю поставив. О, бачиш, є. <laughs> Дуже швидко. Унікальний малоротий окунь. Камікадзе все як по твому гайду. Унікальний малоротий окунь, окуневий джиг 3.0, німфа, тільки я там 7-сантиметрову. Все супер спіймав. Не забувайте поставити лайк та підписатись, щоб не пропускати інші цікаві відоси.